Після того, як Туа і твій брат народилися, ми з вашим папа розлучились. Кожен узяв собі на виховання сина. Помітно, <laughs> що він обирав першим.
У мене є брат-близнюк?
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 Мій брате! Нарешті ми зустрілися! Я дивлюся і регочу з тебе! Як ситуація на роботі? Стабільна? Ага, клас!
Ви допустили, щоб найбільш розшукуваний лиходій утік! Вас звільнено!
Усе супер! На висоті. Я запросив тебе продовжити родинну справу. Лиходійство у тебе в крові. Я не повернусь до минулого. Розумію. Хм, а що це за штукенція? Хо-хо-хо! Йосип босий! Знову будеш лиходієм? М-м, це непогано.
То що ви сьогодні робили?
На, вічно на дорозі сліпі! Нічого. Au revoir.
Вітаю, Ґру.
Ха-ха-ха! Ого, як тобі таке? Що? О, дівчата. О!
Сторонні! Руки вгору!
I'ma make you learn to appreciate me, differentiate me.
Ми вже дуже давно чекаємо. Дозвольте.
Оно, ріг єдинорога.
Я бачив єдинорога.
Він був пухнастий?
Він був такий пухнастий. Я мало не помер від щастя.
Me, I'm as calm as the breeze. I'm the bee's knees, his legs and his arms. I'm a superstar.
Що, ви стали лиходіями?
Тобто як ти, серденько? Попалися.
So good that I'm so bad. I guarantee I'll be the greatest thing you've ever had. Over the huggy bear and all the kissy face, please. I'm just so bad.